Напередодні літніх канікул, також напередодні Дня захисту дітей, хотілося б наголосити про працю неповнолітніх, як саме правильно оформити на роботу працівника, от іменно неповнолітнього. Неповнолітніми в нас вважаються особи до 18 років. Вік, з якого можна працювати на роботі, це вік 16 років. Але існують деякі випадки, в яких можна працювати з 15 років, це за згодою одного з батьків або особи, яка їх замінює, а також можна і з 14 років, якщо це не заважає процесу навчання, тобто якраз саме під час оцих літніх канікул. При прийомі на роботу обов'язково укладається договір трудовий в письмовій формі. Також обов'язкове проходження медичних оглядів для неповнолітніх працівників кожного року до досягнення ними 21 року. Вони прирівнюються до повнолітніх працівників, але вони мають ряд переваг. Тобто робочий день у працівників із 16 до 18 років становить до 36 годин на тиждень, а 14-15 років і 16 років – це до 24 годин. Хоча вони й працюють зменшену кількість годин, але заробітну плату отримують як дорослі працівники, тобто за повний 40-годинний робочий тиждень. Також забороняється залучати працівників неповнолітніх до умов праці важких, до надурочних робіт, а також робіт у нічний час. При прийомі на роботу працівник пише заяву, проходить медичний огляд. Якщо в ньому немає ніяких протипоказань по здоров'ю, він може приступати до роботи. У військовий час, в який ми зараз живемо, регулюються трудові відносини не тільки Кодексом законів про працю, а й Законом України про організацію трудових відносин. Згідно із цим законом дозволяється встановлювати неповнолітньому працівнику випробувальний термін. Це тільки під час військового часу. Також неповнолітнім працівникам забороняється підіймання вантажів, там є певні гранично допустимі норми, і їм заборонено працювати на підземних роботах, на нафтопереробних, хімічних. Якщо не хочуть працевлаштовувати офіційно неповнолітнього працівника, можна звернутися до територіального органу Державної служби України з питань праці і написати відповідну заяву.